Вітаю, дорогі українці всього світу. Вітаю вас сьогодні з Днем Незалежності України. Сьогодні наша організація разом з іншими родинами зібралися тут, на Майдані Незалежності в Києві. Ось можете побачити, як багато нас родин. Ми зібралися сьогодні, щоб вшанувати пам'ять нашим захисникам, саме тим, хто останні три роки на своїм непосильним трудом, своїм здоров'ям, своїм життям виборювали цю незалежність для нас. Ми стоїмо сьогодні згадати про тих, хто зник безвісті, сотні тисяч зниклих безвісті військових, які постійно виборювали так само незалежність, які, які постійно е, боролися за те, щоб наші діти росли в вільній, незалежній Україні. Як бачите, я представниця організації «Кринки. Шлях додому». Наше об'єднання налічує сотні тисяч, сотні людей, чиї рідні зникли у такому на важкому напрямку, як Кринки. Наші хлопчики боролися за нашу незалежність на складних умовах. На резинових човнах вони перепливали Дніпро та Конку у будь-яку погоду, мороз, узимку, влітку. Де потім це був для деяких просто шлях в один напрямок. Тобто шлях в один напрямок, вони більше не поверталися додому, на жаль. Ми вже другий рік не знаємо, де наші рідні. Сьогодні ми, як і більшість об'єднань, шукають своїх зниклих безвісті, нагадують про своїх полонених, вшановують пам'ять загиблих військових, які є титанами для нас, які є прикладом для нас. Ці всі жінки – це матері, дружини, сестри, за спинами яких є надійним, вони є надійним тилом наших військових. Завдяки їм вони, військові, можуть боротися за нашу незалежність. Саме ці жінки об'єднуються в об'єднання, допомагають, волонтерять, готують, печуть, варять, збирають на дрони. Вони безмежно вдячні усім українкам світу, які постійно також підтримують нас. Ми безмежно вдячні асоціаціям, які роз'є-, розділяють наш складний час, які підтримують нас, які допомагають усім, чим можуть. Як бачите, позаду мене безліч сотні, сотні прапорів. Кожен прапорець – це чиєсь життя. Це життя покладене за нашу з вами свободу, за нашу незалежність. Я дуже вдячна, що маю сьогодні нагоду приєднатися до такого телемосту і розказати трошки більше про те, що відбувається тут у нас, всередині, в центрі України. Що сьогодні День Незалежності, він просто виборюється кров'ю, він виборюється життями наших найкращих захисників. Я дуже вдячна вам, що ви підтримуєте Україну.
Я, що поширюєте нашу культуру. Я вдячна вам, що про нас знають все більше і більше, що про нас чують, що нас не забувають, і також, що кожен, кожна асоціація, кожна спілка українців в різному куточку світу сьогодні радіє за нашу незалежність і розділяє це свято з нами. В багатьох містах України сьогодні наші жінки збираються, влаштовують ярмарки задля збору коштів для військових, задля збору коштів допомоги полоненим. Оскільки ми їздимо по госпіталях, відвідуємо полонених зі смаколиків. Ми можливими і неможливими варіантами шукаємо наших зниклих безвісті. Ми підтримуємо одна одну. Я дуже вдячна вам, Асоціації спілків України, усім за підтримку і розуміння, і також за те, що дали змогу розповісти трошки про нас.
Дякуємо, дякуємо вам, пані Ольга. Е, повірте, ваш біль і наш біль, тому що всі хлопці, які стоять на кордоні, захищають наших батьків, наших родичів, які проживають на території України. І тому все, що буде потрібно, все, що ми зможемо зробити нашими силами, ми будемо і далі продовжувати інформаційну боротьбу для того, щоб про хлопців не забували і якомога швидше повертали додому. Дякую вам величезне за ваше терпіння і вашу силу, за вашу, за ту жертву, яку...
Дякуємо велике. Як бачите, сотні людей, сотні людей сьогодні. Всі досить святкові, але трошки зі смутком на очах, оскільки це і свято один момент, а інший момент це все-таки нагадує нам, якою ціною нам ця незалежність сьогодні дається. Це боляче, важко, але ми не зламні, ми незалежні, ми боремось і будемо боротись. Слава Україні!
Героям слава! Героям слава, пані Ольго! Дякуємо вам ще раз.